Коли почуття не згасають з роками, черкаські владці з чималим стажем подружнього життя розповіли, скільки живе любов та як зберегти романтику у шлюбі. Тетяна Пономар зараз усе переповість.
Нещодавно депутат Руслан Зоря з дружиною відсвяткував повноліття власного шлюбу. Кажуть, із часом їхні почуття не згасають. Депутат зізнається, за роки спільного життя вивчив уподобання дружини досконало.
Практично не їсть мучного, їсть м'ясо, їсть салати. І, ну, більше якби, перевагу віддає роздільному харчуванню.
Ольга ж вивчила характер чоловіка. Спокійна й виважена, вона пристосувалася до запальної вдачі Руслана.
Мы дополняем друг друга характерами. А если Руслан серьезный, такой открытый, я больше спокойная, я больше покладистая, я больше уступаю, поэтому у нас такой баланс.
Подружжя навчилося поєднувати й свої хобі. Затятий мисливець та рибалка Руслан Зоря частенько бере з собою дружину, яка полюбляє фотографію.
Ранки бувають романтичні, коли її на болото беру десь на полювання їду, її з собою беру на болото, на Ірдинське. Коли ще, знаєте, сніжок лежить або іній, такий морозець, градуса там два-три. Ну, це дуже романтично.
Прозаїчною історію знайомства з чоловіком називає дружина депутата Олексія Мельника Алла.
Він хотів взяти номер телефону. Я відмовила, не дала номер телефону. Він же тоді дав мені візитівку. Ну, там через п'ять днів, а то й шість, да, я подзвонила все ж таки.
Дзвонили таки, так? А от пропозицію одружитися Олексій Мельник зробив гучно та доволі романтично.
Ми нібито їхали в Київ, у Олексія була там робота. Потім він каже, треба заїхати в наш драматичний театр, там якась вистава «Кохання під ясенями». Я ж так думаю, яка вистава, липень місяць.
Аби показати коханій виставу, Олексій залучив кількадесят людей. Того дня, попри канікули, повноцінна робота театру була відновлена.
Було задіяна величезна кількість людей, і я пам'ятаю, там, ну, по сюжету була а, така задумка, що я спускаюся з самого верхнього поверху драматичного театру.
Емоції, любов та сльози щастя – таким запам'яталося освідчення. Відтоді минуло сім років, а почуття такі ж сильні, зізнається депутат.
Ми коли познайомилися, і в мене було таке піднесений настрій, я її записав у себе в телефоні як Алла Принцеса. По сьогоднішній день вона в мене в телефоні написана там Алла Принцеса.
Ну, ну це правда.
Олексій та Алла за темпераментом холерики з роками навчилися поважати думку один одного. А ставитися до дружини як до принцеси Олексій вчить і трирічного сина.
Где мама принцесса?
А вот, кто это?
Мама принцеса.
Зі своєю дружиною Олександр Радуцький познайомився на роботі. Тепер, попри заклопотаність та напружений графік, про романтику не забуває. Адже це, говорить, запорука міцних стосунків.
Є дата, нема дати. Я просто під настрій можу приїхати з купою квітів, привезти, подарувати дружині. І, ну, для неї це дуже якби є важливо, такі стосунки.
Міський голова Анатолій Бондаренко переповідає, у свою дружину закохався з першого погляду. Роки спільного життя не загасили вогнище кохання очільника міста. Зараз пара очікує на третю дитину.
У нас і зараз ще е, проходить такий період кохання, тому що ми, е, в нас е, є двоє чудових діток. Е, Зараз ми тр- чекаємо третю. Е, Значить, і в принципі я вам скажу, що в нас е, романтичні стосунки все життя.
Рецепти подружнього щастя доволі прості. Аби почуття були вічними, треба не втомлюватися працювати над стосунками, довіряти партнеру і давати йому трішечки свободи. Тетяна Пономар, Владислав Тягун, ВІККА Новини.